Сходи – це важлива частина як дизайну інтер'єру, так і конструкції будинку. Адже тут пов'язано і отвір в перекритті, і ергономіка, тобто зручність сходів для ходіння. Для того, щоб можна було ними постійно користуватися і не переживати, що це буде незручно і зробить будинок менш зручним, ніж одноповерховий будинок. Ширина, висота при переході зі сходинки під перекриття, отвір і зручна висота і ширина сходинки, для того, щоб можна було нормально ходити. У кожному моєму проєкті двоповерхових будинків є сходи. Тому я хотів би розповісти більше про ці сходи, для того, щоб пояснити, які вони мають бути, які мають бути їх параметри, які вони мають бути по ширині і висоті, які проєми займають, для того, щоб правильно підібрати в проєктах рішення. Сходи поділяються за типом нахилу, вони можуть більш стрімкі бути, менш стрімкі. Для того, щоб вирахувати цей оптимальний підйом сходів, люди давно на основі людської моделі, людських пропорцій, розмірів, довжини кроку вирахували оптимальну висоту і ширину сходинки, так, щоб і ступня поміщалася, тобто це в межах 30-27 см ширина і 15 см висота сходинки, але це стосується більше евакуаційних сходів в багатоповерхових будинках. В приватному ж будинку висота сходинки достатня 18-17,5 см. І, тобто, коливаючи оцю висоту однієї сходинки і ширину, можна зменшити отвір в проємі, зробити менш компактними чи більш компактними ці сходи. І, власне, на цій схемі показані розміри саме проємів в перекритті під сходи. Вони можуть бути більшими, коли сходи мають один марш чи два марші, як отут, наприклад, це досить найбільші сходи за площею. І чим більше сходинок буде на площадці, чим більше буде використана <clears throat> площа площадки, тим менше місця займатиме ці сходи на плані першого і другого поверху, а відповідно і це впливає на вартість опалювального об'єму і взагалі об'єм будинку, тому що порівняно з квартирою сходова клітка, сходовий марш займає дуже багато площі. Тому ці сходинки перевірені і мною, і взагалі за сотні років людьми, і проектами, і розрахунками, і використанням. Тому при правильному проєктуванні з використанням довідників, підручників і рекомендацій ці сходи зручні і гарні. Це тримаршеві сходи.
Або тут двомаршеві сходи також з забіжними сходинками на металевому каркасі, дерев'яні сходинки, і вони, кожна з них мають достатню ширину як і в самому вузькому місці, так і в самому широкому, щоб ступня, коли людина йде по центру, максимально було зручно. І при моєму рості 1,84 м і там 44-му розмірі взуття, такі сходи є достатньо зручними і компактними в будинку. Одномаршеві сходи з площадкою для того, щоб передихнути при ходьбі, також достатньо зручні і займають мало місця. В будинку їх можна розміщати в вітальні, так як я робив у багатьох своїх проєктах. Тут взагалі немає окремої сходової клітки, тому місця воно економить досить суттєво. Таким чином, різними способами використання проєктування сходів можна зробити будинок і компактним, і зручним. Незручних сходів не буває, є невміння їх розрахувати і небажання користуватися напрацюваннями багатьох років фахівців, які зробили по сходам. Давайте проєктувати хороші, зручні і красиві сходи.